З лютого місяця дві тисячі двадцять п'ятого року в Тернопільській обласній дитячій клінічній лікарні працює лікар спортивної медицини.
Спортивно-діагностичному центрі Тернопільської обласної дитячої лікарні створені всі умови для того, щоб спортсмени нашої області якісно та швидко пройшли обстеження Е К Г, У З Д, ехо, спірометрію, рентгенографію, а також консультують лікарі двадцяти семи спеціальностей. Хочу зазначити, що у кожного лікаря цих спеціальностей є відведені години виключно для спортсменів. Для цього їм необхідно зателефонувати в наш кол-центр та вибрати зручний день та годину для проходження потрібних обстежень та консультацій.
За направленням від сімейного лікаря або педіатра кожен, хто займається фізичною культурою або спортом, має змогу пройти поглиблений медичний огляд у лікаря зі спортивної медицини. У разі травми реабілітаційний центр нашого закладу надає якісне та комплексне відновлення.
Спортивна реабілітація – це комплекс медичних заходів, спрямованих на усунення негативних наслідків травм і максимальне відновлення втрачених функцій. Реабілітацію після спортивних травм підбирають в індивідуальному порядку, в залежності від ступеня локалізації пошкодження. У більшості випадках ми маємо можливість повністю відновити спортсмена до активної спортивної діяльності і участі. Для цього залучаються мультидисциплінарні реабілітаційні команди і розробляється індивідуальний план реабілітації. Спортивна реабілітація – це не лише лікування травм у спортсменів, а й швидке та повне відновлення їхнього стану, щоб вони могли в найкоротший час повернутися до своїх тренувань і мати можливість досягати ще більших і кращих результатів.